Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок з мистецтва. На урок вам знадобиться альбом, простий олівець, ластик, фломастери, різнокольорові олівці, сухе листя і клей ПВА. Тема сьогоднішнього уроку – ліричні персонажі. Створення портрета казкового героя на повний зріст. Виконання одягу із природних матеріалів. Прослухайте осінню мелодію та налаштуйтеся на урок. Давайте ми з вами трішечки пригадаємо. Малюнок, що супроводжує текст твору, називається ілюстрацією. Мальоване скульптурне або фотографічне зображення людини чи групи людей називається портретом. А чи знаєте ви, кого називають ліричними героями чи героїнями?
Запам'ятайте, ліричний герой – це образ, що виникає в уяві читача під час читання твору. У літературних творах з ліричними героями та героїнями зазвичай трапляються цікаві пригоди і несподіванки. Часто вони супроводжуються різними дивами, що допомагають долати перешкоди, робити корисні справи, адже добро має завжди перемагати зло. Діти, відгадайте загадку та дізнайтеся, про героїню якої казки ми поговоримо на сьогоднішньому уроці. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Хто це? Так, діти, це Попелюшка. Діти, пригадайте історію Попелюшки. Які чарівні перетворення відбулися з нею? Яку з цих ілюстрацій, які ви бачите на екрані, можна назвати портретом? І чому ви так вважаєте? Які об'єкти чи герої є головними на ілюстраціях? І що зображено навколо них? Діти, запам'ятайте, що композиція – це поєднання окремих деталей у цілісний твір. А зараз ми з вами пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу потрібно починати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструменти тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав вчитель. І тримати своє робоче місце у належному порядку. А зараз ми попрацюємо над створенням портрету казкового героя або героїні на повний зріст. Приготуйте своє приладдя. Виконайте малюнок за зразком.
Роздивіться, який одяг створив художник. Пофантазуйте і придумайте власну колекцію одягу з різних природних матеріалів на дозвіллі. А на цьому наш урок закінчується. До нових зустрічей! До побачення!